Двадцяте століття принесло людству дві найкривавіші війни в історії. І після завершення обох здавалося, що уникати кровопролиття в майбутньому можливо. Реальність виявилася дещо складнішою. У цьому випуску WAS ми поговоримо про систему колективної безпеки, її досягнення та провали. Ви дізнаєтеся, чому США не увійшли до Ліги націй, як право вето у Радбезі ООН паралізовує світову дипломатію та чому колективна не значить ефективна. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Гліб Бахтін, Тарас Вечерук, Микита Гордя, Петро Риндич, Антон Дрепин, Андрій Яндрущак, Андрій Антоненко та Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати краще. Спроба перша. Ліга націй. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, коли людство приходило до тями після Великої війни, президент США Вудро Вільсон сказав: «Я можу з абсолютною впевненістю передбачити, що за життя наступного покоління буде нова світова війна, якщо нації світу не знайдуть методів, за допомогою яких можна їй запобігти». Що ж, розумний був дід. Того ж року з'явилося дитя Вільсона під назвою Ліга націй, перша міжнародна організація, що мала зберігати мир та безпеку. До Ліги націй приєдналися сорок чотири країни, потім їх стане п'ятдесят дві. Як не дивно, самих Сполучених Штатів серед них не було. Ініціатива Вільсона не знайшла підтримки серед американців. Їм здавалося, що це загроза для суверенітету країни. Як Ліга націй збиралася запобігати новим збройним конфліктам? За статутом вона мала вирішувати суперечки між державами, щоб не дійшло до війни. Якщо ж до війни таки доходило, країни-члени мусили негайно розірвати всі торговельні та фінансові відносини з агресором та заборонити всі контакти між своїми громадянами та громадянами країни-агресора. Чітких умов військового втручання у конфлікт статут організації не містив. Він лише передбачав можливість зацікавленим у припиненні війни державам використовувати свої власні військові сили. Власних військових формувань Ліга націй не мала. Більша частина питань, що розглядалися у Лізі націй, вирішувалися на загальних зборах, асамблеях, що проводилися щорічно. Кожна з держав мала при голосуванні один голос, а прийняття резолюції за статутом потребувало одностайності. Як вважаєте, буде така схема працювати ефективно? Отож.
У Ліги націй було чимало успіхів. Швеція та Фінляндія домовилися про статут Аландських островів, Німеччина та Польща про Верхню Сілезію. Лізі вдалося зупинити збройні конфлікти між Грецією та Болгарією, Колумбією та Перу, Албанією та Югославією і відновити їхні раніше затверджені кордони. Але практично одразу пішли і провали. Чехословаччина захопила польський регіон Заолжя, сама Польща – литовський Вільнюс, а Франція разом з Бельгією окупували німецький Рур. І це лише перші чотири роки існування організації. У тисяча дев'ятсот тридцятих все стало гірше. Ліга націй нічого не змогла вдіяти, коли Італія вторглася в Ефіопію, а ес ер ес ер у Фінляндію. Чому Ліга виявилася такою слабкою? Насамперед тому, що ідея колективної безпеки протирічила вже існуючим тривалим відносинам між окремими державами. Великі країни не поспішали з санкціями проти агресора, якщо в цей момент з ним було вигідніше дружити. До того ж, модель роботи Ліги була розрахована на демократичний устрій, а демократія в ті роки зазнала поразки в багатьох державах. Звісно ж, найсерйознішим викликом для Ліги націй стали апетити Адольфа Гітлера, що швидко зростали. І врешті-решт, Велика Британія та Франція, найвпливовіші члени Ліги, відмовилися від концепції колективної безпеки на користь умиротворення агресора. Чим це завершилося, ми знаємо. Спроба друга. ООН. Лігу націй формально було розпущено у тисяча дев'ятсот сорок шостому. Та ще раніше, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, з'явилася структура, яка мала її замінити – Організація Об'єднаних Націй. Ініціатори створення ООН намагалися вчитися на помилках Ліги націй і сподівалися, що тепер справа піде краще. З часів заснування і до сьогодні кількість держав-членів ООН збільшилася з п'ятдесяти однієї до ста дев'яноста трьох. П'ять впливових країн – це постійні члени Ради безпеки ООН. До них додають десять тимчасових членів, що обираються на дворічний термін. Саме Радбез ООН є органом, який насамперед відповідає за мир на планеті. Принаймні, в теорії. Резолюції Ради безпеки обов'язкові до виконання, тоді як рішення інших органів ООН, а їх чимало, мають характер рекомендацій. Припустимо, десь на планеті почалася війна. Що може зробити Радбез ООН, окрім як висловити стурбованість? Тут є два варіанти: економічні санкції проти агресора або відправка у район конфлікту миротворчої місії.
Власного постійного міжнародного контингенту, поліцейського або військового, Організація Об'єднаних Націй не має. Війська, які служать у складі миротворчих сил ООН, добровільно надаються самими державами-членами. Військовослужбовці при цьому мають легке озброєння, яке можуть застосовувати виключно з метою самооборони. Миротворців легко впізнати за емблемою ООН та блакитними беретами або касками. Уряди, що надають війська, зберігають повний контроль над своїми військовими контингентами, що несуть службу під прапором ООН. Миротворчими операціями керує безпосередньо генеральний секретар ООН. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік ООН провела сімдесят дві миротворчих операції, переважно у Африці та на Близькому Сході. А тепер ми підійшли до основної проблеми сучасної системи колективної безпеки, що закладена в ключовому механізмі роботи Радбезу ООН. Для прийняття рішення Радою безпеки необхідно мінімум дев'ять голосів. При цьому всі п'ять постійних членів мають проголосувати одностайно. Інакше кажучи, кожна країна з п'ятірки має право вето, заборони на прийняття рішення. Цим правом можна користуватися скільки завгодно. Годі й казати, що постійні члени Радбезу часто мають діаметрально протилежні погляди з питань війни і миру. І в такому випадку хтось буде блокувати прийняття того чи іншого рішення, фактично зводячи на нівець миротворчий процес. На сьогодні право вето було використано двісті шістдесят один раз. До рекордсменів блокування належать США та СРСР разом зі своїм наступником РФ. Ідея права вето полягала у дотриманні інтересів країн-засновників ООН, щоб ніхто з них не лишився ображеним. На практиці цей інструмент призвів до катастрофічного зниження ефективності системи колективної безпеки, особливо в останні десятиліття. До прикладу, візьмемо Балкани, а саме Косово. Населення регіону, переважно албанці, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих прагнуло виходу зі складу Югославії. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року югославський президент Слободан Мілошевич розпочав у Косові військово-поліцейську операцію, жертвами якої стали близько тисячі місцевих жителів. Операція мала всі ознаки етнічних чисток. Жорстокість югославських сил призвела до того, що понад двісті тридцять тисяч косовських албанців вимушено залишили країну. ООН організувала тимчасові табори для біженців на території Македонії та вимагала від Мілошевича негайно вивести війська. Белград вимогу проігнорував. Відтак Рада безпеки зібралась для прийняття рішення про введення до Косова миротворчого контингенту.
Дві резолюції, прийняті Радою безпеки по Косово, не спрацювали. Безпекові інструменти ООН були вичерпані. І тоді у ситуацію втрутилися сили Північно-Атлантичного альянсу. тридцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року представники НАТО попередили офіційний Белград про використання сили в разі чергової відмови Мілошевича вивести військових із Косова. двадцять четвертого березня в обхід офіційних процедур ООН почалася військова повітряна операція НАТО в Югославії «Союзна сила». Силами Альянсу було скинуто двадцять три тисячі бомб та ракет. Повітряні удари наносилися по військових цілях та об'єктах інфраструктури, хоча зовсім уникнути жертв серед мирного населення очікувано не вдалося. третього червня Слободан Мілошевич погодився на всі вимоги НАТО. Згодом до Косова увійшли миротворці ООН. Протягом десяти років край фактично був міжнародним протекторатом, а у дві тисячі восьмому році проголосив незалежність. Спостерігачі ООН досі залишаються на його території, щоб запобігати конфліктам між сербським та албанським населенням. Після окупації Криму та початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році звернення України до Ради безпеки ООН також очікувано не принесли користі. Вимоги з припинення вогню, відведення військових формувань та залучення міжнародного миротворчого контингенту кожного разу блокувалися Росією. Дії держави-агресора були двічі засуджені рішенням Генеральної асамблеї ООН з вимогою негайного виведення російського військового контингенту. Однак, як ми вже казали, ці резолюції, на відміну від рішень Ради безпеки, не мають обов'язкового характеру. Так само двічі були заблоковані резолюції Радбезу про створення міжнародного трибуналу за справою про катастрофу малайзійського авіарейсу ем ейч сімнадцять. А тепер новий розіграш. Виходять одразу два нових випуски журналу «Локальна історія», перші після двадцять четвертого лютого. Тема першого – ворог, другого – війна. Ми розігруємо комплекти з обох номерів. Умови за посиланням в описі. Зрозуміло, цю систему колективної безпеки часто критикують. Раду безпеки називають ексклюзивним клубом ядерних держав, що існує для захисту лише своїх власних інтересів. Звинувачують у расизмі через представництво головним чином білих розвинутих країн. Наголошують на численних невдачах у регулюванні збройних конфліктів. Навіть Муаммар Каддафі у своїй промові критикував право вето Радбезу та війни, в яких брали участь його постійні члени.
Лунають і конкретні пропозиції щодо реформування системи колективної безпеки. Сам статут ООН сьогодні не відображає актуальну картину світу. За ним, наприклад, постійним членом Радбезу досі є ес ер ес ер, і жодного слова про ер еф немає. Проте зазвичай пропозиції змін зводяться до простого розширення кількості постійних членів Ради безпеки і намагання інших держав також потрапити до ексклюзивного клубу. У дві тисячі четвертому році почався процес підготовки розширення кількості постійних членів до десяти і включення Бразилії, Німеччини, Індії, Японії та однієї з африканських країн. Процес досі не завершений. Ситуацію з Радою безпеки могло б виправити традиційне прийняття рішень більшістю голосів, але ідея відмови від права вето є непопулярною серед держав, які вже його мають. Попри велику кількість успішних миротворчих заходів ООН та вдалу роботу Комітету з питань роззброєння і міжнародної безпеки, кризові явища в організації мають хронічний характер. Помилки в роботі її базових механізмів не дозволяють покладатися на організацію у справі підтримання миру. Що лишається робити країнам, які хочуть почуватися в безпеці? Шукати захисту у військово-політичних союзах. Анатолій Зленко двічі очолював Міністерство закордонних справ України, зокрема в перші роки незалежності, та представляв нашу державу в ООН. У дві тисячі двадцять першому році, невдовзі після смерті Зленка, було перевидано книгу його спогадів «Дипломатія і політика». Зараз багато говорять про помилки, яких українська влада припустилася в питаннях зовнішньої політики та безпеки у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Можливо, ця книга допоможе читачеві відповісти на питання, чому так сталося і чи можна було вчинити по-іншому. До речі, видавництво доповнило працю двома важливими документами доби – Будапештським меморандумом та договором з Росією тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, які, ми це вже знаємо, не спрацювали так само, як не спрацьовує система колективної безпеки. А чи знаєте ви варті уваги книги про дипломатію та колективну безпеку? Діліться порадами в коментарях.